Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza. На каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро, несподіваний стрім, як завжди. Сьогодні не встигла записати для вас відео і завантажити його на канал. І вирішила, окей, виходжу тоді в прямий ефір, наживо дивлюся певні новини, які мене зацікавили. Новин здебільшого більше тривожних. І ви знаєте, я навіть не буду чекати сильно багатого приєднання людей, хоча хвилинку можна почекати. Я знаю, що ви дуже швидко з'являєтесь в мене а, в прямих ефірах. Я вас попрошу ставити вподобайки, писати коментарі в чаті. В чаті можуть писати підписники. Хто не підписався, така функція закрита. Тому, якщо хочете коментувати, підписуйтесь на канал. Так, далі, що ще маю сказати? Перевірте свої підписки. YouTube регулярно відписує. Ну, такий він. Зараз я взагалі бачу, інколи мій канал підблочують, коли забагато правди говорю. Теж нормально. Але е, ті, хто мене давно знають, хто давно підписані, все одно моніторять, слідкують за мною, я знаю, що ви не пропускаєте мої відео. Значить, що будемо робити? Зараз пройдемося кілька новин, подивимося. Сьогодні буде надкороткий ефір, серйозно. Я завжди так кажу, але сижу по півтори години. У мене практично готується вечеря для дитини, і поки я поставила готуватись м'ясо, я трішки для вас попрацюю. Так, що мене налякало, яка новина? Майбутні ракети на ядерній установці будуть надзвуковими, а Орєшнік запускають у масове виробництво. А потім, там така ремарка йде автора, при цьому брехло заявляє, що Росія нікому не погрожує та прагне до миру. А, в цьому сенсі брехло, да. Ну давайте подивимося, чи насправді Орєшнік в масове виробництво. Знаєте, чому це може бути правда? Згадуємо мій останній ефір, по-моєму, вчора. Я порівнювала, як виглядає Росія, економіки Росії, економіка Росії, чи вона збирається завершувати війну, як виглядає Україна. І от Росія, що я сказала, чотири тузи випало в розкладі. Початок, початок, говорю, слухайте, в неї купа проєктів, в неї купа грошей, в неї якийсь вдалий запуск м- якогось, ну, виробництва, нових планів. І подивилася Україну. А Україна без жодного старшого аркану, тільки диявол випадає. І просто, ну, реально дуже тривожно. Так, вона тримається, але, так, знаєте, дуже блеклий цей був Кельтський хрест. Прямо мене це дуже розстроїло.
Я не знаю, що ми з цим будемо робити. Я деяку інформацію сьогодні в Фейсбуці прочитала про наше керівництво. Я не буду про це говорити на каналі. Я не трусну, я боюсь. Я просто своїм друзям розіслала по месенджерам. Я потім на картах подивлюся, чи взнаємо ми в кінці війни, чи там після війни правду про те, що наше вироб... керівництво виробляло. І чи понесе керівництво. Бо якось ви запитували не про керівництво, а ворогів України, там щось таке внутрішнє, їх багато, а от іменно верхівка. Оце мені цікаво. Ну, давайте подивимося, чи йде оце масове виробництво орешника, чи це правда. На жаль, так. Прямо одразу випало, дивіться, оце як удар, орешник, хай буде, да, ракета. Оце стратегія військова, військова історія. Оце йде якраз масове виробництво. Це коли чеканять, це їхній проєкт. От вона, королева жезлів. Про це говорять перемовини, причому по двійці жезлів. Щоб розширити цю історію. Значить, що з хорошого? Вони то це запускають туди пізніше. Ой, мама рідна. Може втручатися навіть Америка, з цим вести боротьбу, якби ставити палки в колеса. Але чи запускають, чи правду говорять, да, говорять правду, щось починають робити. Так, питання прийшло мені. Ну, тобто, на питання, чи запускають, да, запускають масове виробництво. Єдине, що буде якийсь момент, що вони почали за здрав'я, з іншого боку, це ж може бути, розумієте, як? Тут випадає диявол, десять мечів, багато жертв. Давайте, але це може означати як і несподіваний кінець. Давайте подивимося. Запускати вони запускають. Чи зможуть вони потім його о, не виробництво, а масово запускати по, по планеті, по Україні? Давайте подивимося, ці орешники. Чи це безперешкодно піде? Чи, чи примінять вони так, як хочуть?
От ви розумієте, як страшно. Примінять, не примінять, це буде такі, таке джерело впливу. Прям імператор і диявол повністю виходить, четвірка жезлів. Це як джерело впливу. Чи будуть запуски цього орішника? Раз, два, три. Ви знаєте, от масового запуску як ніби не бачу, це може відійти, да, це велика маніпуляція. Але те, що це укріпляє силу путінської Росії, Путіна, це правда. От є імператор, диявол, четвірка жезлів. І так от карта помірність. Видно вам? Для чого це відбувається на планеті? От я не можу зрозуміти. Чому його ніхто не зупинить? От чому всі на це спокійно дивляться? Я не розумію відповіді. Чесно, інколи от я або неправильно поставила на питання. Я не розумію. Ну, карти вийшли хороші. Не розумію. Чому всі спокійно на це дивляться? Ну, так і вийшло. Ну, я не розумію. Я не знаю. Чесно. Хотіла відповідь побачити, чому на це. Тут показують, у когось торгівля, комусь це вигідно. Показують, тому що там міцні союзники. Я навіть не побачила страху. Добре, давайте ще раз. Чи якось це буде зупинено, чи полетить цей, ці, ну, ця кількість орешників, чи буде вона запущена? Опять двадцять п'ять. Ви розумієте, мені е, знову іде якась така історія, воно може зависнути. Значить, європейські країни і всі будуть робити все, а, якусь, м, щоб захиститись, вести якісь переговори дипломатичні. Але вони все одно будуть це далі виробляти. Чи кудись вони запустять, да, запустять, тому що все-таки вежа є. Десь запустять. Оце карта П П О, це те, що будуть намагатися збивати, але збити неможливо. П'ятірка мечів, саме тому, що він летить, ну якби багато йде пострілів. Я вийшла вас типу на, на вечір полякати.
Якась така історія невесела. Так, подивлюся, що... Я дивилася, сьогодні у мене була консультація, ми дивилися, яке місто Дніпро. Чи буде окупація міста, що там взагалі відбувається. Значить, дивіться, Дніпро живе як на пороховій бочці. Це я вам розказую, бо жінка запитувала, чи виїздити і що робити, як взагалі. А, керівництво намагає якось тримати ситуацію, але показали, що вороги, от російські, вони всередині міста. Мені часто на Дніпропетровськ це показувало, що вони як штаб-квартиру якусь таку влаштували. Бо прям виходить, що диявол іде, Росія іде. У Росії на Дніпро, на місто Дніпро, дуже великі плани. І буде якийсь такий тривожний період, що от прям всі люди будуть думати, що взагалі місто втрачене. Але я подивилася туди далі, і в мене виходить, що якимось дуже чарівним чином місто виживає і перемагає все-таки. Що місто отримає якусь велику допомогу, дотації. Тобто мені все-таки показало, я це просто на мобільному дивлюсь, зараз не розкладаю, що все одно місцеве населення залишається там. Якийсь як меценат втручається, я не думаю прям сильно, що це втручається Трамп, і він так сильно Дніпру допомагає. Але кажуть, що, давайте я додам, а як це так може статися? Що допоможе місту Дніпро? От у мене тут випадає, випало саме місто і оточення, що і окупація – це те, що в планах в Росії сто відсотків. Оте, що вони кажуть, там віддайте Донбас, а тому не будемо чіпати. Ні, в них от прямо в списку Дніпро стоїть. Що і хто допоможе? Наш... Що це? Ви знаєте, наш президент, це або президент так випадає, або король кубків випадає сама душа міста, буде мати якихось три колосальні шанси, імпульси, щоб протидіяти, щоб захистити місто. Як на мене, місто буде захищено. Тому що от я бачу, це як виганяємо, вони відходять.
Тобто буде якийсь дуже критичний період для міста Дніпра, дуже критичний, ну коли вже все, буде здаватися, що гаплик. Але оці тузи мені подобаються, це тузи якогось або зброю дадуть, або щось, от щось таке буде. Взагалі, ви знаєте, я дивлюся, що Україну постійно реально рятує якесь чудо. От якесь чудо, коли вже здається вже все, в якийсь момент щось відбувається. Е, от я пам'ятаю те перше чудо, як мене потрясло, коли Янукович і коли Беркут, от прямо на оцих людей зі щитами, а вони зі зброєю. І я пам'ятаю, чоловік прийшов в три чи чотири ночі, бо я там його матюками заганяла додому, в мене маленька дитина зовсім була на руках. І він приїхав, він розповідав, що там відбувається. І ми лягли спа- поспати тільки з тим, що ми розуміли, що місто втрачається, країна втрачається, що зараз всіх порозстрілюють там на Майдані. Ми просто лягли чуть-чуть підкріпитись, поспати, і коли зранку встали, вмикнули телебачення і побачили, що наші, ну, наші, народ якби переміг. Якось вони відтіснили, а потім ми ще знали, що Янукович втік. Це було чудо. І от мені здається, щось таке на кшталт от буде в Дніпрі, та взагалі з Україною. Так, Яна пише. Доброго вечора. Чула новину, що Крим і Донбас вже не повернуться до нас. Точніше, це будуть зони впливу Туреччини, Штатів і ще однієї країни. Вони будуть тільки на папері. Чи так воно? Напевно, так. Мені ще в двадцять другому році показувало, що Крим буде під трьома. Та навіть і Україна буде під трьома. Про Туреччину я говорила, одна з перших. Я говорила, що Ердоган мітить на Крим. Він поклав око на Крим, особливо коли там щось Ердоган дуже оживився. А Штати, да? Туреччина, і хто іще, і хто? Да, там буде на папері, там щось Україні пообіцяють, там знайдуть якусь таку типу альтернативу. Зрозумійте ще одну річ. На мене всі зляться, хтось кричить зрадниця, а я дивлюсь на факти в якому сенсі. Я дивлюсь на енергію. Я ще в дитинстві була манюня, чи там, вже не манюня, яка ж манюня, то дванадцять років. З батьком їздила в Крим, в Судаку ми ходили. Е, пам'ятаю, він так жартував.
Іде якась тітка, ну, з такою жахливою фігурою, з такою жахливою, і в коротких-коротких дуже шортах. І він ка- а, і, а мій тато дуже строгий, він серйозний, але на нього іноді таке нападає шухіря. Він каже: "Давай підбіжимо, послухаємо. Хто в тих шортах? Ну, явно кацапка, ну кацапка, ну українка не могла. Давай, давай, давай". Ми, ну, смішно, бо тато в мене дуже серйозний. І ми такі підбігаємо. І вона говорить: "Ну, я там ходила в магазин за покупками, те-те-те-те". А батько мені каже: "Ну, раз он ходил, он понятно ж говорил". Тобто вже тоді якось було видно, чи менталітет, чи що. Я не знаю, до чого я це раптом згадала. Але завжди от ми приїздили, коли якісь вони були не, не наші. І їх було багато. Западенці приїздили, українські вони там завжди облаштовували.